Соромно постійно бігати повільно на кожному тренуванні? Мені також. З наукової точки зору, повільні тренування мають складати сімдесят-вісімдесят відсотків від всього тренувального об'єму, і зараз я поясню чому. Біг в другій пульсовій зоні є найкориснішим для розвитку серцево-судинної системи, для підвищення жирового обміну та для загального розвитку витривалості. Саме тому розумні бігуни проводять в ній стільки часу. А для того, щоб ще краще розуміти вплив повільного бігу на твоє тіло і зрозуміти, чому саме друга зона має складати основу твого тренувального процесу, переходь на наш YouTube канал та дивись велику лекцію на цю тему, де ми з наукової точки зору розібрали все, що потрібно для розуміння другої пульсової зони. Ну а поки лови та зберігай лайфхак, як не втратити обличчя в очах своїх бігових друзів, коли бігаєш в другій зоні дуже повільно.